Ух, це було круто! Ми вже знаємо магію жовтих та синіх кілець have got і has got. З ними ми можемо сказати про те, що ми маємо.
I have got, we have got, you have got, they have got, he has got, she has got, it has got.
Що це? Я такого ще не бачив. Червоне кільце?
Привіт, Соніку! Це моє кільце. Я Наклз, хранитель важливих правил граматики англійської мови.
О, Наклзе, що ти тут робиш?
Я допоможу всім здобути ще одну суперсилу, яка допомагає сказати про те, чого ми не маємо, і не тільки ми. Це моє червоне кільце заперечення. Not. Не.
Ого, оце так! Я зовсім забув про заперечення.
Це і є сила not.
I have not got. We have not got. You have not got. You have not got. They have not got. He has not got. She has not got. It has not got.
Соніку, потренуймося. Ти готовий?
Так.
I have not got a box. We have not got a kite. You have not got a parrot. You have not got a bike. He has not got a car.
She has not got a laptop. It has not got a long tail.
Super!
Ставте лайк, якщо not вам сподобалось. І вирушаємо до наступної пригоди.